Україна може бути поділена на три території: російську, демілітаризовану і західну. Також давайте розберемось, що там Трамп заявив, що Америка думає за війну, чи вступить Україна в Євросоюз, а чи будемо ми в НАТО, який у нас зараз є потенціал для цього і що нам чекати далі. Отже, друзі, Трамп заявив, як і там більшість європейських лідерів, що а, у них не виходить врегулювати конфлікт, що ми ссоримося з Росією, поняли? Не, не кажуть війна, там оце все. І а, ймовірніше їхній, їхній прогноз, розвідки і так далі, що а, якусь частину забере Росія. Це не точно. Давай ми розбираємо те, що вони кажуть. Якусь частину забере Росія, а якась частина буде демілітаризована, тобто сіра зона, якась частина стане західною країною. Тобто бачимо, що Росія напряму заявляє, що буде все забирати до Дніпра. Тобто настрої такі, і це поки що. Поняли? Це поки що. От, а, чи можна ще щось виправити? Ну, як мінімум, почніть а, трошечки більше допомагати армії, переходити на українську мову. Я нормально відношусь до людей, які розмовляють українською мовою, ви це знаєте, в оточенні у мене багато таких. Я дуже вдячний, коли вони переходять на українську, але повірте, це дуже важливий крок, бо для Росії, для російська мова це знак того, що треба йти кого-то освобождати, спасати. Поняли? Ну, хто ще це не поняв. Йдемо далі. А, Трамп вийшов з всіх переговорних процесів, а, сказав, що Україні і Росії треба буде ще чуть-чуть посваритися. Ну, діда щось не, не очень все хорошо, да, там за головою. І а, заявив, що він, в принципі, виходить з перемовин два тижні тому, а сьогодні він заявляє, що він опять буде розмовляти з Путіним, Зеленським, про щось домовлятися. Ну, глянемо, що вони там вирішують, качелі дуже жорсткі. Далі, чи може Україна війти в Євросоюз? Найближчі п'ять років не зможе, це нереально. Чи зможе Україна війти в НАТО? Найближчі п'ять років це нереально. Хіба там яка-то війна почнеться і так далі, ну тоді, тобто в, на території Латвії, Литви, Сувальський коридор, це країни Балтії, там же зараз навчання, там позбиралися російські війська, українські війська, тобто це європейські війська, війська НАТО, тобто хто живе в Європі, ви могли бачити, скільки військ туди постійно прямує, і там відбуваються повноцінні військові навчання. Перевожу на просту мову, це якраз і є військове положення. Військове положення це є, просто воно ще до кінця не оголошено. А то, що у нас відбувається, це вже стан війни, але з певних причин його не оголошують. Я про це вже знімав відео, і в принципі держава від цього більше насправді постраждала, ніж люди. Потім йдемо далі. Для того, щоб вступити в Євросоюз, в Україні, в Україні повинні побідити і корупцію, якась безпека має бути, і ота сіра зона має з'явитися. Тобто чому розмова йде про те, що Україна буде поділена на три частини? Типу російська, ту, що Росія відхапала. Слава Богу, вони хоч так кажуть. Вони хоч не кажуть, що це стане офіційна земля типу Росії. Там Донецьк, Луганськ, Маріуполь, хоча б типу так кажуть. Потім сіра зона, де там безпечно буде, постійно там війська будуть, постійно там якісь, ну типу як АТО, от така історія. Ну і Західна Україна, тобто вся Україна буде рахуватися західною. Зрозуміло, така історія. І тоді Європарламент, можливо, розгляне, щоб ви розуміли, більшість Європарламенту все ж таки проросійська, там дуже багато і п'ятої колони, і російського Орбану, це вся історія їхніх там агентів. І е, коли йде якесь голосування на те, щоб надати допомогу Україні, вони там свої п'ять копійок вставляють і, і в тому числі і гроші певним людям платять, щоб ті не голосували за то. То думаєте, там корупція? Все там є так само, просто в набагато більших масштабах, бо там а, за корупцію можна сісти на все життя і позбавитися должності. Тобто там суми йдуть такі, що ти за цю суму можеш потім спокійно собі там е, до життя дожити там без пенсії. Зрозуміло? От, і все це так само там є. Далі НАТО, та сама історія, поки в НАТО не зміниться, вони ж є там каденції кожні декілька років. От Через п'ять років в них будуть змінюватися там каденції, будуть вони нові плани прописувати. Тоді, можливо, вже серйозно поговорять за Україну в НАТО, але там вже є український офіс. Не офіційно, але він там є. Так само, як і в Європарламенті вже є український офіс, і українські працівники на офіційних контрактах. І люди чесно намагаються зробити все можливе для того, щоб Україні була допомога і щось за- зрушило з мертвої точки. Воно зрушило, нам направляють більше зброї, допомоги, двісті п'ятдесят мільярдів євро, без яких б Україна не вижила, поняли, за час цієї повномасштабної. Тобто йде допомога, але дуже важко. Це не то, що Європа, дайте нам. І вони такі, да, звісно. І це що Європа, дайте нам. Вони такі, да, давайте, звісно. Тут російські на голосування там щось виставляють, да? Тут проросійські там агенти, які теж сидять в Європарламенті, бі- роблять так, щоб більшість проголосувала ні. І оце така тягамотіна. Поняли? Ну дуже просто пояснюю, як воно працює. Тому поки що нічого не прогнозується, крім того, що війна буде продовжуватися. Можливо, і вона трошечки стихне через те, що вона піде через Сувальський коридор в Європу, вони щось там устроять. Я не думаю, що воно піде прямо на Польщу. Якби оце українці не донатили, не допомагали, цих всіх волонтерів не було, попри всі ці корупційні моменти там і е, крадіжки цих всіх волонтерських історій, все рівно, якби цього не було, і України б вже не було. Зрозуміло? Типу, честь всім, честь і хвала тим людям, які роблять це все чесно, не здаються по сей день, визвались добровольцями і щось роблять. Завдяки цим людям все ще стоїть, поняли? І тим людям, які допомагають, як можуть, донатами і так далі. Я розумію, ситуація печальна. Але теж опустити руки, це значить попрощатися з Україною. Ну, щоб ви розуміли. Тому допомагайте, моліться, вірте. Що ми ще можемо? Ну хоча б це давайте. Це теж великий крок. Все, друзі, на зв'язку, буду вас трошки далі теж в курсі тримати. Па-па.